Вже був Миколай у Підгірцях в школі-інтернаті, де навчаються кілька десятків дітей з вадами зору з усієї Стрийщини і кількох інших районів. Туди чудотворця запросили із місцевого осередку громадської організації «Rozvytok громади». З якими дарунками завітав до особливих вихованців, знає Микола Бойків.
Це вже не перший соціальний проект, організований розвитком громади.
Процес цього святкування і підготовки до цього свята розпочався ще вчора в Стрийській школі номер чотири. Діти, учні шостого і восьмого класу, виготовляли іграшки своїми руками в стилі декупаж, які сьогодні вони передали для цих дітей в Підгірці, в цю спецшколу-інтернат, якими ми сьогодні будемо наряжати також ялинку.
Дітки на гостей чекали, заповнили повністю зал. А там було справді весело і цікаво. Їх різними конкурсами розважали професійні аніматори із агенції «Свят Забава». Вони з радістю погодилися присвятити свій час тим, хто певною мірою обділений батьківською любов'ю і ласкою.
В цей час люди багато говорять про милосердя. Я вважаю, що якщо ми будемо не просто говорити про милосердя, а щось робити, щось робити для тих, кому, може, в цьому житті не так пощастило, як нам, то все буде добре. Треба, може, частіше робити для своїх дітей щось таке приємне, і щоб вони відчували постійно це відчуття щастя, відчуття свята, радості, добра.
Звісно, що приїхали гості не з пустими руками, роздавали подарунки, солодощі, привезли тенісний стіл, щоби вони мали можливість займатися спортом. Презентам особливі дітки завжди раді. Святого Миколайчика вони чекають з нетерпінням, бо знають, якщо бути чемним, він вислухає кожного і здійснить будь-яку мрію. Відтак пишуть йому листи, просять особисте і миру для України.
Як що минулих років замовляли переважно щось таке, мобільні телефони, то цього року всі просять мирного неба і те, що їм необхідно, одяг, взуття, і е, щоб був мир і спокій в нашій країні. Ми завжди раді, тому що наші діти дуже люблять виступати і дуже люблять брати участь в таких е, виступах і, е, можна сказати, дуже схвально відносяться до цього.
Діти дякували Миколаю за його візит і на завершення хором заспівали чудотворцю «Ой, хто-хто Миколая любить». Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.